Всім привіт! Ви на каналі Історії війни і голоду. Сьогодні ми поговоримо про те, що робить нас людьми навіть у найтемніші часи. Про надію. Не просто як про слово, а як про реальну силу, що допомагала виживати, коли здавалося, що все втрачено. Ми зануримось в історії людей, які жили в епоху воєн та голоду, і побачимо, як крихітний промінь надії ставав найціннішим скарбом. Уявіть собі світ, де кожен новий день – це боротьба за виживання, де їжа, вода та безпека – не даність, а розкіш. У таких умовах людська психіка проходить неймовірні випробування. Одні ламаються, втрачаючи віру в усе. Інші ж знаходять у собі щось таке, що не дозволяє здатися. І це щось – надія. Давайте перенесемось у часи Голодомору. Жахливі роки, коли українське село було приречене на повільну смерть. У спогадах людей, які пережили це пекло, ми знаходимо не лише біль і страждання, а й дивовижні історії людяності. Надія тоді мала дуже конкретні форми. Надія – це захований вузлик із зерном, який мати берегла для своїх дітей. Це віра в те, що весна все ж таки прийде, і можна буде знайти хоч якусь їжу в лісі чи на полі. Один із врятованих розповідав, як його сім'я вижила завдяки корові, яку вдалося сховати від реквізиції. Ця корова давала трохи молока, що й рятувало дітей від голодної смерті. Щодня вони жили з надією, що їхню годувальницю не знайдуть. Ця надія давала їм сили прокидатися вранці, доглядати за твариною, ділити останні крихти. Це була не просто надія на виживання, а й надія на справедливість, на те, що цей жах колись закінчиться. Або візьмемо часи Другої світової війни. У концтаборах, де смерть була буденністю, надія ставала формою спротиву. Віктор Франкл, психолог, який пройшов через Аушвіц, писав, що виживали не ті, хто був фізично найсильнішим, а ті, хто мав мету, хто мав заради чого жити. Надія побачити рідних, надія повернутися до улюбленої справи, навіть надія просто побачити схід сонця наступного дня. Це були маленькі якорі, що тримали людей у реальності і не давали їм розчинитися в безодні відчаю. Люди створювали таємні гуртки, де читали вірші, співали пісні, ділилися спогадами про нормальне життя. Це був їхній спосіб зберегти свою людську гідність. Вони сподівалися не просто вижити фізично, а й залишитися людьми. Надія була в кожному слові підтримки, сказаному сусіду по нарах, у шматочку хліба, яким ділилися з тим, хто слабший.
Надія – це не пасивне очікування, це активна дія. Коли під час блокади Ленінграда люди садили городину на будь-якому клаптику землі, це була дія, народжена надією. Коли в окупованих містах створювали підпільні школи, щоб діти продовжували вчитися, це була надія на майбутнє, в якому знання будуть потрібні. Коли жінки вишивали сорочки в укриттях під час бомбардувань, це була надія на перемогу і мирне життя, коли ці сорочки можна буде вдягнути на свято. Цікаво, що надія часто народжувалася з найпростіших речей. Звук церковного дзвону, який дивом уцілів, дитячий малюнок на стіні підвалу, лист від рідних, який пройшов через усі фронти. Ці маленькі символи ставали потужним джерелом сили. Вони нагадували, що існує інший світ, світ без війни та голоду, і до нього можна повернутися. Надія – це також пам'ять. Пам'ять про те, як було до катастрофи, і віра в те, що так може бути знову. Люди переповідали один одному історії з минулого, згадували сімейні свята, смак улюблених страв. Ці спогади не давали їм забути, хто вони є. Вони були мостом між минулим і майбутнім, перекинутим через прірву теперішнього. В умовах війни та голоду цінності змінюються. Золото, гроші, статус – усе це втрачає сенс. Найдорожчим стає життя, здоров'я близьких і надія. Надія на те, що ти не один. У багатьох спогадах про важкі часи люди підкреслюють, наскільки важливою була взаємодопомога. Коли сусіди ділилися останнім, коли ризикували життям, щоб врятувати когось, це і була матеріалізація надії. Надії на те, що добро сильніше за зло, а людяність важливіша за власне виживання. Давайте згадаємо й тих, хто чекав. Жінки, які чекали чоловіків з фронту. Матері, які чекали синів. Кожен день вони жили надією отримати звістку, надією на зустріч. Ця надія змушувала їх працювати в тилу, ростити дітей, підтримувати життя, незважаючи на всі труднощі. Вона була тим паливом, яке живило їхні серця. Сьогодні ми живемо в іншому світі, але уроки минулого залишаються актуальними. Історія показує нам, що навіть у найтемніші часи, коли здається, що виходу немає, людський дух здатний на дива. І головний інструмент цього дива – надія. Вона може бути тихою і майже непомітною, але її сила величезна. Вона як вода, що точить камінь. Ми бачимо це і зараз, у сучасних конфліктах, у боротьбі за свободу, люди знову і знову показують, що надія – це їхня головна зброя. Надія на перемогу, надія на справедливість, надія на мирне майбутнє для своїх дітей. Вона об'єднує, надихає і дає сили йти вперед, навіть коли шлях дуже важкий.
Історії, які ми сьогодні згадали, це не просто розповіді про минуле, це свідчення неймовірної стійкості людського духу. Це нагадування нам усім, що поки живе надія, людина непереможна. Вона може втратити все – дім, майно, здоров'я. Але поки в її серці жевріє іскра надії, вона буде боротися. Надія – це не ілюзія, це вибір. Вибір вірити в краще, незважаючи на обставини. Вибір діяти, а не чекати пасивно. Вибір залишатися людиною, коли все навколо намагається тебе цієї людяності позбавити. І саме тому в найважчі часи надія стає найдорожчим скарбом, який неможливо відібрати. Дякую, що були з нами на каналі Історії війни і голоду. Пам'ятайте ці історії, діліться ними. Бо поки ми пам'ятаємо, ми маємо надію, що подібні трагедії ніколи не повторяться. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!